Всі знають, що в наших цінностях ми зберігаємо особливості з кожного регіону України. Правда ж, Валюша?
Так, да, звичайно.
А що в нас є з Нікопольщини?
З Нікопольщини у нас є рушник, який вишила одна жінка вже в похилому віці, крижма, е, яке нам подарувала. Це легенда Нікопольщини, яка майже сорок років очолювала е, будинок урочистих подій.
Уявляєте, скільки дітей вона взагалі там реєструвала і шлюбів.
А шлюбів, да.
І так цікаво, і крижма, і рушник. І з Луганщини ж у нас теж є.
Да. Із Луганщини є також. Луганщина зараз тимчасово окупована вся. Але люди вивозять з тої території свої цінні речі. Вони не вивозять одежу, вони не вивозять майно. Але вони нам привезли рушник із Сватівщини. Дівчата його вишивали під час тимчасової окупації. Вони на собі його вивезли, привезли через декілька блокпостів орковських, ризикуючи своїм життям. І цей рушник сьогодні у нас. Також у нас дуже багато посуду за Старобільська. І коли до нас приїхали дівчата з Новопсковського і Старобільського району, і вони побачили цей посуд, вони були дуже здивовані і зраділи те, що ми зберігаємо традиції Луганщини.
І от кожен раз, коли ми хочемо поповнити нашу колекцію, ми замислюємося над історією, що ми розкажемо про неї нашим гостям, нашим відвідувачам, нашим дівчатам. Сьогодні нова історія до нас прийшла новою поштою. Нова пошта, як завжди, працює відмінно, незалежності від того, де вона знаходиться. І а, треба було взяти...
Так, дивимося, що щось
Да.
Ні, це так просто не відкриється.
новеньке.
Мабуть, це якийсь скарб, бо людина запакувала так, як на все життя. Дуже ретельно і не хочеться ж це, не дай Бог,
Обережно.
Да.
пошкодити. Знаєте, як в часі війни цінності людей змінюються. Вони вважають найдорожчим речі, які хочуть зберегти через покоління.
Покоління.
Це цікава річ. Це
Ти вже знаєш, що це?
Да?
знаю, да.
Бо замовляла?
Зна, ні.
<laughs>
Зна, знаю, тому що ну, хотіла зберегти і зберегти його у нас, бо це особливий так само рушник.
Давай розірвемо.
Давай. Рушник, який створювався в часи, коли так само Україна була окупована так званою радянською владою, і на той момент взагалі не продавалися льон в магазині, щоб жінки не могли ткати і вишивати. Рідко можна було зустріти нитки гарної якості. І цей рушник, який має свою історію. Бачите, він зроблений на тканому полотні.
Да.
Тобто це був просто звичайний рушник, який, з якого шили такі рушнички просто по господарству.
Але яка енергія?
Да, да.
Да.
Але людина, купивши відрізок, діставши відрізок цього, цієї тканини, переклала сюди історію, яка і традицію, яка має декілька тисяч років. Це весільний рушник. Весільний рушник. В часи, коли українство було заборонено, уявіть, скільки треба було мужності зробити цей рушник. Він вишитий тут дерево життя. Чому він весільний? Ну, знаємо, що рушник складається у нас з трьох світів – права, ява і нава. От внизу у нас з вами, бачите, це наші предки. Це дубове листя, це чоловіки, вишні – то жіноча енергія. От поєднана чоловіча жіноча енергія, вона давала свої плоди. Це поділена історія, той світ відділений від нашого сучасного. От наше сучасне поєднує два роди, два птахи, які створюють дерево життя. А так як весільний рушник передбачався для саме обряду одруження, от завжди мало бути місце, на яке молодята мали стати.
Ставали.
Ось воно ніколи не заповнювалось ніякими символами, бо символи на рушнику ж вони працюють. І от уявіть собі, як сто років майже цьому рушникові, як жінки, якась мама, да, якась бабуся, не знаємо хто, вишили цей рушник.
З якою любов'ю вишили, да.
А хтось одружився або женився?
Да, і, звичайно, би, знаєте, от мистецтво зберіглося, а історію про долю цих людей, на жаль, ми ніколи не дізнаємося. А, цікаво, що Олександра Теліженко розповіла Що в найважчі часи в Україні з'явилася вишивка червоно-чорними нитками. Це такі, ми вважали її з вами останній час завжди класичною. А насправді українці вишивали білим по білому, червоним по білому, синім або різнобарвно, бо ми така нація щира, красива, радісна, співоча. А от е, кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття – це період, можна сказати, трагедії, нищення нас е, нашим сусідам. Воно принесло інші барви. Але ж на інших рушниках, які нам прислали, це, до речі, бачите, як рушник, який називається божник.
Це біля іконостасу, да?
Він, да, це навколо іконостасу.
Іконостасу.
От все-таки, які барви красиві і зберіглися. І, звичайно, прикрашали і вив'язували нитками. Це ще більш довша історія. Тому в нашій колекції тепер є весільний рушник. І у нас зараз проходить виставка весілля, де, до речі, зібрані герої з усіх регіонів України, і тимчасово окупованих, і, слава Богу, вільних. І кожен побачить там свій особливий наряд.
Да.
А ще дізнається багато про українські традиції, коли прийде до нашого центру цінності, на нашу або традиційну скриню, або на зустріч з Ольгою Огнівенко, авторкою
Огнівенко.
Огнівенко, да.
цієї виставки і народного рекорду. І хочеться сказати, що
Або на майстер-клас по бісероплетінню для діток.
Да, да.
а о, навіть майстер-клас, вона буде проводити майстер-клас по бісероплетінню для діток.
Проводити, да.
Хочеться сказати, що, ви знаєте, яка красива душа в людей була, які творили такі неймовірні речі. А речі розповідають про людей, навіть коли їх вже немає. Бережіть себе і своїх рідних.